Всім привіт! Open Mobile повертається на колеса локомотива OpenGamer. І доки наш провідник Хуба йде роздавати постільну білизну та баригувати чаєм, дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Damia, і тепер за новини у світі мобільних ігор відповідатиму я. Сьогодні у випуску Лімбо нарешті дісталася і до мобільних пристроїв. Що нового чекати від чергової частини фіфашки? Gameloft офіційно представила нову частину гоночної серії «Асфальт». Rovio видала новий інтригуючий проект. У Apple Store з'явилася нова частина Deus Ex. На двадцять п'яте липня заплановано релізи двох доволі цікавих проєктів. Детальніше про все це далі у Open Mobile. Лімбо нарешті дісталася й до мобільних пристроїв. Одна з найатмосферніших ігор сучасності побачила світ ще у дві тисячі десятому році і була доступна майже на всіх платформах. І ось тільки минулого тижня Лімбо стала доступною і для яблучних пристроїв. Незабаром очікується і Android-версія гри. Для тих, хто в танку, нагадаємо, що у Лімбо ми управляємо маленьким хлопчиком, який має знайти свою сестру. Але на шляху до мети його чекають безліч пасток та різноманітних головоломок. Звісно ж, і небезпечні та не дуже дружелюбні істоти також заважатимуть нашому герою. Але головне у грі – це її неймовірна атмосфера та графічна реалізація, які просто таки затягують у цей чарівний та загадковий всесвіт. Традиційно восени відбуваються релізи нових частин футбольних симуляторів. Наразі стали відомі деякі подробиці чергової гри легендарної серії FIFA. Істотних змін розробники не обіцяють, але все одно новій фіфашці буде чим похвалитися. По-перше, кількість ліцензованих клубів та гравців в рази збільшиться. По-друге, суттєвих змін зазнає gameplay та управління. Останнє, до речі, виступало постійним об'єктом для нещадної критики від гравців, тож тепер цю проблему обіцяють майже повністю усунути. Тепер, щоб віддати пас, достатньо буде лише натиснути на потрібного гравця, а щоб завдати удару, просто провести пальцем у потрібний бік. Хоча й для прихильників старого варіанту управління буде можливість увімкнути його в меню. Gameloft офіційно представила Asphalt вісім Airborne, нову частину знаменитої гоночної серії. Про те, що гра вийде в цьому році, стало відомо ще в січні, завдяки тому, що інформацію злили деякі недобросовісні співробітники компанії. Щоправда, тоді гру планували назвати Asphalt вісім Infinity. Ключова особливість нової частини – це перероблена фізична модель. Саме за це гра і отримала приставку Airborne у назві. На трасах тепер чекатимуть безліч трамплінів, за допомогою яких можна буде виконувати шалені трюки, а інколи і взагалі зрізати дистанцію. Ще одна суттєва зміна – погодні умови, які тепер будуть не тільки для фончика, а й безпосередньо впливатимуть на поведінку авто, наголошують розробники.
Rovio, захопившись видавничою діяльністю, не припиняє радувати прихильників мобільних ігор цікавими проектами. одинадцятого липня відбувся реліз пригодницького платформера Tiny Thief від компанії Five Ants. Події гри розгортаються у середньовіччі. Головний герой – спритний та вмілий крадій, якому ми і маємо допомагати в його нелегкій справі. Причому головне – лишитися непоміченим. Свою кмітливість та вміння швидко вирішувати багаточисельні задачки гравцю доведеться постійно проявляти протягом усіх тридцяти захоплюючих рівнів. одинадцяте липня – врожайний день для індустрії мобільних розваг. В цей день у App Store з'явилося довгоочікуване продовження легендарної кіберпанк-серії Deus Ex The Fall. Гра є прямим продовженням роману Icarus Effect і розповість вона історію найманця Бена, якого зрадили та віддали у руки роботодавців. На гравців очікують звичні декорації футуристичного мегаполісу, великий вибір місій та кібернетичних підсилювачів. В разі успіху проекту розробники обіцяють видати цілу серію, призначену для мобільних пристроїв. Компанія Ubisoft анонсувала нову гру по всесвіту Принц Персії і тим самим розчарувала усіх гравців, які очікували нову гру для пі сі та консолей. А все тому, що цією новою грою стала так звана ейч ді-переробка під iOS та Android другої частини Принца Персії, оригінал якої вийшов у далекому дев'яносто третьому році. Розробники Prince of Persia The Shadow and the Flame обіцяють зберегти атмосферу оригінальної гри, залишивши усі ключові елементи два де-платформера. Але у новій грі з'явиться більш просунута бойова система, яку цього разу можна буде задіяти на кількох ворогах одночасно. Окрім цього, гра буде повністю оптимізована для віртуальних джойстиків та планшетно-мобільної системи управління. У продаж гра надійде двадцять п'ятого липня за ціною один долар дев'яносто дев'ять центів. Стратегія Rhymed Capsule від Grapefruit Games з'явиться на платформах iOS та Android двадцять п'ятого липня. Коштуватиме гра чотири бакси, а в її основі лежатиме примітивна графіка. Хоча це абсолютно ніяк не бентежить розробників. Вони вважають, що усі зайві деталі просто відволікають від сутності гри. Власне, ігровий процес також доволі простий. Гравцю необхідно побудувати космічну станцію, паралельно з цим відбиваючи атаки супротивників, які заважають роботі. Що цікаво, кількість недругів зростає пропорційно розмірам станції. Ну і наостанок не дуже приємні новини для власників Android-пристроїв. Розробники компанії Blue Box Security знайшли в операційній системі критичну вразливість. Використовуючи її, зловмисники можуть перетворити будь-який додаток на шпигунську програму. Найбільша загроза полягає в тому, що ця вразливість властива усім Android-пристроям з версією операційної системи один і шість та вище, а це на хвилинку майже дев'ятсот мільйонів смартфонів та планшетів. Сама система та антивіруси ідентифікувати загрозу не в змозі, тож питання безпеки лягає виключно на плечі власників гаджетів. А тепер те ж саме, але людською мовою. Справа в тому, що за рахунок шпигунських додатків зловмисники можуть продивлюватися текстові повідомлення користувача, збирати інформацію з пристрою та навіть здійснювати дзвінки. Єдиний захист від цього – завантажувати додатки лише з Google Play. Хоча щось мені підказує, що чутки про небезпеку почали розповсюджуватися саме з подачі власників магазину. Перефразовуючи старе прислів'я, вовка боятися, у піратські ігри не грати.
Ну що ж, на сьогодні все. З вами був відроджений OpenMobile та я, Damia. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям і буде вам щастя. Побачимось та почуємось за тиждень. Грайте лише у якісні ігри.